Області. І Івано-Франківська ця інспекція дала нам результати перевірки міської ради. Будемо говорити факти, що грошей нема, нема і ще раз нема, але тим не менше відбувається розкрадання бюджетних грошей. І значить, що нам сказала фінансова інспекція? Тут в мене є документ на 6 листках, офіційний документ, і написано таке. Я вам зачитаю кілька слів. Відповідно до пункту 1.2.6.1 плану контрольно-ревізійної роботи Державної фінансової інспекції Івано-Франківської області за перший квартал 2014 року працівниками Держфінінспекції Івано-Франківської області проведено ревізію Тисменицького міського бюджету та фінансово-господарської діяльності Тисменицької міської ради. Далі міська рада установа за період з 1.07.2010 року по 28.02.2014 року. Проведеною ревізією встановлено порушень фінансової дисципліни на загальну суму 269 тисяч 390 гривень, з яких під час ревізії відшкодовано 63 тисячі повернено. Отже, вкрадено було бюджету нас з вами, наших, ми фактично і платники податків, наших податків було вкрадено на 269 тисяч, з яких там під час ревізії було повернено 63 тисячі. Зокрема, ревізію, значить, тут де розшифровка. Ревізією визначення вартості та обсягу виконаних ремонтних робіт встановлено, що порушення правил визначення вартості будівництва внаслідок внесення недостовірних даних до актів приймання виконаних підрядних робіт щодо адміністративних витрат, кошторисного прибутку, норм, використання матеріалів і інших супутніх витрат, нарахування та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування завищено вартість виконаних ремонтних робіт на загальну суму 72 тисячі гривень, в тому числі комунальник ТЕК вкрав 38-37. Далі. Під час ревізії проведено зустрічну звірку в КП «Комунальник ТЕК», під час якої встановлено, що порушення пункту 5 порядку складання розгляду затвердження та основних вимог до виконання кошторисів бюджетних установ, затвердженого постановою Кабінету міністрів України, внаслідок завищення потреби на оплату праці та нарахування на заробітну плату, що призвело до визначення недостовірних обсягів бюджетних коштів при плануванні бюджетних показників у 2013 році кошти міського бюджету в сумі 111,39 тисяч, так свиснули комунальнику ТЕК, вибачте, які профінансовані по КФКФ благоустрій міст, сіл і селищ та призначені на утримання служби благоустрою, використано на виплату заробітної плати працівникам інших підрозділів підприємства. На що ці кошти пішли? На виплату працівникам підприємства в сумі 70 тисяч 17 гривень та сплачено єдиний соціальний внесок за обов'язкове державне страхування в сумі 41 тисячу 220. Внаслідок допущених порушень міській раді завдано матеріальної шкоди, збитків на суму 111 тисяч 39 гривень. Там далі йде перелік такий дріб'язковий, що де було вкрадено вже, але це вже не важливо. Загальна сума вам відома. Ви би знали, що за ці фактично з 10 по 14 рік було в нашому бюджеті вкрадено 269 390 тисяч гривень. Так. Далі. У нас є дуже цікавий такий документ, можна сказати, я його називаю фарсом, бо інакше не можна назвати, але хочу сказати, що Народна Рада лише нічого не зробивши, лише навела такі факти, і це зразу не сподобалося нашій міській раді. І є таке звернення голові обласної ради Скрипночуку ВМ. Значить, до голови обласної ради, може, ви бачили по телебаченню Галичини, як звертався наш голова міста з проханням про захист. Прохання про захист, це просто було трохи дивно, тому що, значить, обласна рада це є там депутати, вони всі вибрані громадою, і тут є мер вибраний громадою, і що він просив захисту, значить, в обласної ради, це є дивно. Читаю це звернення, що тут написано. З лютого місяця я та депутати міської ради отримуємо безпідставні образи та звинувачення від представників Народної ради Тисменицького району та самооборони міста Івано-Франківська. Цими людьми проводився обшук в моєму помешканні та писались заяви з погрозами. Це явний наклеп. Неодноразово на засіданнях сесії міської ради члени вказаних організацій порушували регламент ведення засідання. А на останньому, 17 червня 2014 року, група осіб, яка прибула з інших регіонів, знак питання з котрих,
Сходу. Донецьк, Луганськ.
перешкоджала роботі засідання.
Сепаратист.
Розгляд питань порядку денного проводився під викрики та образи із залу. Розглянувши питання порядку денного цього засідання, я та депутати міської ради не могли покинути приміщення, так як цьому перешкоджали приїжджі та вчиняли безпрецедентний тиск на мене як на посадову особу, органу місцевого самоврядування та депутатів міської ради, застосовуючи фізичну силу. Просимо вас та сесію обласної ради допомогти в налагодженні роботи ради для вирішення нагальних життєво необхідних соціально-побутових питань громади міста Тисмениця та захисту наших конституційних прав. Це голова міста просить захисту обласної ради від своїх виборців, тому що виборці мають до нього претензії. Оце захистіть мене, чисто, я навіть не знаю, комуністичний режим. Далі. Депутати Тисменицької міської ради були також там присутні, невідомо їх було скільки, але підписалося тут 17 чоловік. Я зараз прочитаю, хто підписався і прийшов, значить, у складі свити. Булка ІП, Бас ХМ, Гребінник МЛ, Гриник ОС, Дарчин ГМ, Петров АМ, Пікович ІП, Побуда УР, Сендецький МП, Самуля СЄ, Чопик ВМ, Шкрумида ОП, Красножон ВМ, Капінус АМ, Мельник ІП, Монюк ЮТ і Постоловська ОВ.
У нас є інформація про те, що тут троє депутатів, котрі тут є названі, вони фактично, один з них взагалі перебував за кордоном, і троє з них не підписували даний документ. Тому виникає питання, хто готував цей документ і хто підписувався за них.